Три хвилини найважливіших новин на двадцяте листопада. Сполучені Штати дозволили Угорщині добудувати АЕС за допомогою Росатома. Вашингтон зробив виняток із санкцій, щоб підтримати реалізацію проєкту ПАКШ два за участю Росатома. Це рішення прийнято після угоди між США та Угорщиною. Політична підтримка сприяє енергетиці, але Угорщини. Дональд Трамп висунув ультиматум Україні з жорсткими вимогами: територіальні поступки, нейтралітет і обмеження збройних сил. Київ і Європа реагують із загрозами і критикою. Мирний план викликає суперечки через компроміси. Венс виділив три ключові умови мирного процесу: припинення війни, територіальна цілісність і гарантії безпеки. Радник Трампа визначив базові складові нової угоди. Зеленський звернувся до українців, закликаючи зберігати гідність і партнерство, наголошуючи на складності вибору у складному часі тиску. Президент закликає триматися сили і єдності. Заступник прокурора антикорупційної прокуратури Андрій Синюк подав у відставку через підозри у витоках інформації, пов'язаних зі скандалом навколо Тимура Міндіча. Антикорупційна справа загострює політичні процеси. За добу З С У вбили чотириста окупантів, знищили три танки, п'ять бронемашин, дванадцять артсистем і дві Ер Ес Зе Ве. Українські війська продовжують потужний спротив. Дональд Трамп підтвердив, що дедлайн підписання мирного плану двадцять сьомого листопада, попередив про можливі продовження, але це крайній термін. Час для домовленості швидко спливає. Прем'єр-міністр Свириденко анонсувала, що графіки відключень електроенергії найближчими днями значно скоротяться після засідань із регіональними керівниками. Покращення у енергозабезпеченні очікується найближчим часом. Канцлер Німеччини Мерц провів розмову з Трампом, обговорюючи американський мирний план і роль Європи у переговорах. Партнери активно координують свої дії. Президент Ер Еф Путін заявив, що мирний план США є давно відомим і що Ер Еф готова до переговорів. Росія прагне офіційно включитися у мирні мирні дискусії. Україна та європейські союзники відкидають основні пункти мирного плану США та Росії через невідповідність інтересам Києва і союзників. Лінія фронту вважається основною для справедливих переговорів. Союзники готують альтернативні плани для миру. Німеччина оснастить Україну далекобійними ракетами, а також обговорює їх виробництво в країні у співпраці із західними партнерами. Це однозначно посилить оборонні можливості України. Нагадую, що Україна переможе і Бог нам допоможе. Залишайтесь сильними та бережіть себе.